Як маленький хлопчик на ім'я Дніпровський вітерець подорожував краєм, де він народився. Хм. А де ж він? О, ви тільки погляньте. Хто це так солоденько спить у м'якому ліжечку на березі Дніпра, найголовнішої річки нашої країни? Так це ж наш допитливий та непосидючий, веселий та добрий маленький мандрівник на ім'я Дніпровський вітерець.
Цікаво, а на Херсонщині теж жили козаки?
Господарями. Та ще козаки ловили рибу, полювали, працювали з металом, робили цеглу, посуд і дитячі іграшки. І досі на території Кам'янської Січі простежуються всі три її складові частини.
Ми тільки і чули: Чорнобаївка, Чорнобаївка, її вороги бояться.
Майдан із залом. Дійсно, це село неподалік від Херсона наводить жах на наших ворогів з давних давен.
А можна, можна нам з малятами дізнатися про ті давні події?
Повне маля.
Звісно, можна. Що це, совенятко? Чому поле таке незвичайне?
Так це ж сонячні батареї. А ось і наш новий друг робот Петрик з каналу Плюс Плюс.
Сонечко, а чому ти таке засмучене?
Згадав одну дуже сумну історію про соняшникове поле. Одного теплого літнього ранку на такому ж яскравому соняшниковому полі злі та підступні вороги нашої країни розстріляли наших мужніх українських воїнів. Серед них були і герої-захисники з Херсонщини. Це сталося на південному сході країни, де багато соняшникових полів.
Саме тому кожного року в останні дні літа на знак пам'яті про наших героїв ми прикріплюємо до одягу квітку соняшника на знак поваги та пам'яті про воїнів, які віддали життя за батьківщину.
Дівчатка та хлопчики.
Ось так, наспівуючи пісеньку, ми підійшли до в'їзду в рідний Херсон.
А давайте Місто. Сьогодні його знає вся Україна і не тільки.
Точно, тут мешканці Херсона радо зустрічали наших воїнів-визволителів. Ця фотографія одинадцятого листопада двадцять другого року стала відома всьому світові.
А поки ми рухалися, у мене з'явилася ідея. Давайте завітаємо на майстер-клас до майстрині і зробимо символ нашого рідного міста Херсон. І це буде ще один експонат для нашого музею.
Лята, Муркотику, а проведи нас на головну площу міста.
А, це та площа, на якій мирні херсонці сміливо казали нашим ворогам, що Херсон – це українське місто.
Прекрасного дня на площі Свободи зустріти наших воїнів,
Ага, і подарувати їм великий, сочний, солодкий, смачненький херсонський кавунчик.
який з того часу став не тільки символом родючої Херсонщини, а ще й символом стійкості.
Совенята, як гарно виконувати фізичні вправи під веселу музику.
О, дивіться, а он і садочок.
Цікаво, а що там чекає малят?
Бзз. Тут на дітлахів чекають заняття, розваги, цікаві казочки. Бзз.
Цікаво. А місце для наших експонатів тут знайдеться?
Для експонатів є чудові шафи та столи.
Да, а на стінах розмістимо малюнки малят з історіями про козаків.
А поруч поставимо і самого козака.
Ой, і літак, і літак не забудемо.
Чудово! Бзз. Тоді наш козак зможе мандрувати у просторі і часі.
часі. Бз.
Так, у нас є ще чарівна кульбабка та скибочка смачненького кавунчика.
О, бз. У вас є квітка соняшника, бз, яка нагадує про наших мужніх воїнів. Бз.
Ну і, звичайно ж, символ нашого міста – легендарна брама.
Все, ходімо збирати наступний експонат.
Котигорошко, зачекай!
А куди ти так поспішаєш?
Як це куди? До Херсонського академічного театру. Там про мене сучасну виставу показують.
А нам із тобою можна?
Ходімо. Це чудова вистава для всієї родини про хлопчика, який має добре серце, міцний дух і врешті-решт стає справжнім героєм. Ось подивіться.
Ну що, вам сподобалося?
Ах, звичайно. Ось тільки шкода, що я не вмію читати. А так хотілося би прочитати всі ці книжки. А ще, а ще побачити хоча б одну людину, яка їх створює.
Ну, не засмучуйся, дніпровський вітерець. Поки ти ще не вмієш читати, тобі допоможуть дорослі. Правда, чарівна книго? Звичайно, допоможуть. А поки що пропоную послухати цікаву історію про рятівничків-бурундучків. А читати її буде справжня херсонська письменниця Альона Мовчан, яка саме зараз і працює над створенням книжки для малечі про веселих рятівників.
Справжня справжнісінька?
Так, справжня справжнісінька. Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Бурундучки-рятівнички. Бурундучок Щокань усміхнувся та зайшов у центральну пожежну частину міста Сонця. Сьогодні був перший день його роботи пожежним рятувальником. Він готувався до цієї миті кілька тижнів і разів за двадцять прасував новеньку синьо-жовту форму. Хоч і було тридцяте грудня, погода лишалась доволі теплою. Сонце світило Щоканю прямо в очі, як із контрольно-пропускного пункту вискочив бурундучок Ліс.
Дерева.
Вітаю! Вас
Так з'явився величезний рукотворний ліс. Мяу.
Рукотворний? А як це? Мрррр. Так, його саджали люди, мрррр, щоб стримати пустелю та припинити пилові бурі. Мрррр-мяу. Ух ти! Як багато всього цікавого можна дізнатися про наш край і зібрати нові експонати для нашого музею.
Завдання знайти секрет безсмертя.
Мрррр. Безсмертя? А це як? Це значить жити завжди?
Ну, може, і інше завдання. Це ж легенда.
Да, але відправився Іван Сірко до нас на Херсонщину. Та що там розповідати? Ось давайте краще подивимося.
Любі діти, за допомогою пісочку я розповім вам легенди, які пов'язані з козаком Іваном Сірко та його пригоди на нашій херсонській землі. У давнину козаки влаштовували людині складні випробування, щоб переконатися в силі духу та мужності чоловіка. Одним з найважчих випробувань було перебування в Олешківських пісках без їжі та води протягом кількох днів. Іван Сірко, відважний козак, вирішив пройти це випробування. Він вирушив до Олешківських пісків, де на нього чекала сувора пустеля. Перші дні були найважчими. Спека палила нещадно, пісок обпікав ноги, а спрага мучила нестерпно. Іван Сірко боровся з собою, щоб не здатися, щоб не відступити перед труднощами. Дехто розповідає, що знесиленому козаку явився старий козак, який пропонував їжу.
Дехто, що врятувала Івана чарівна дівчина-козачка, яка вклала йому в руку якусь рослинку і зникла. А старі козаки казали, що сил придавали йому мрії про вільну Україну, про козацьку славу.
Пізнавальні подорожі з Дніпровським вітерцем.